А я думал, сова.
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Hey, look, a new subscriber.
Пальцем у сіру пляму на підголівнику сидіння. Не звертай уваги, ніби байдуже відгукнувся Жеребкінс і шаркнув копитом. Мозки, напевно. Під час останньої подорожі відбулася розгерметизація, але тріщину вже замурували. Поліцейський вижив. З інтелектом у нього тепер неважливо, і годують його тільки рідкою їжею. Але головне – з живих залишитися. Куди вже головніше? Саркастично відгукнулася Елфі, пробираючись крізь плутанину дротів. Жеребкінс заклацнув на Елфі ремені безпеки та ретельно перевірив замки. «Готова?» – Елфі кивнула головою. Жеребкінс постукав пальцем мікрофоном у її шоломі. «Залишайся на зв'язку», – сказав він і зачинив дверцята. «Не думай про те, що на тебе чекає», – наказала собі Елфі. «Не думай про розжарений потік магми, який ось-ось поглине цей крутий кораблик. Не думай про політ до поверхні, коли сила в два махи вивертатиме тебе на виворіт. І вже, звичайно, не думай про кровожерливий трол, готовий намотати твої нутрощі на ікла. Не треба, не смій ні про що таке думати, надто пізно щось змінювати». У навушниках пролунав голос Жеребкінса. «Відлік, мінус двадцять», – сказав кентавр. «Ми перейшли на секретний канал на випадок, коли вершки розробили систему підземного сканування. Знаєш, від них можна очікувати. Одного